Вітаю, любі шостикласники! Сьогодні ми з вами підійшли до теми, яка вважається, не можу сказати, що складною, можливо, для будь-кого, але деякі стверджують, що точно важко розібратися, бо там багато мінусів. Отже, сьогодні поговоримо з вами про віднімання раціональних чисел. Роздивимося всі випадки, які можуть трапитися при відніманні, саме при відніманні, і, отже, пропоную поринути у цю пригоду, яка називається віднімання раціональних чисел. Для початку давайте пригадаємо ось такі прості вправи для того, щоб трохи розім'ятися. І наша задача зараз назвати числа, протилежні до чисел, які ви бачите зверху на екрані. Да? Якщо ми спробуємо проговорити усно, я напишу це на екрані для того, щоб вам простіше було перевірити свої здогадки. Отже, до числа мінус 4 протилежним є число 4, далі 8, мінус 8,5, 2,7, число 0 протилежне саме собі, мінус 12,4 і 45,65. Ось таким чином. Далі, наступне завдання – знайти суму чисел. Якщо ми проаналізуємо, то ми бачимо, що у нас всі приклади містять саме протилежні числа, і хочу нагадати вам властивість додавання, що якщо ми будемо додавати протилежні числа, формула виглядає ось в такому вигляді а плюс мінус а. Да, знак мінус, ще раз нагадую, в даному випадку говорить не про від'ємне число, а саме вказує на протилежність. Отже, якщо ми беремо два протилежних числа і додаємо їх, то у будь-якому випадку у нас виходить 0. Мінус 7 плюс 7 – це 0, 25 плюс мінус 25 – 0, ну і так само останні дроби. Два приклади з дробами: 4 одинадцятих плюс мінус 4 одинадцятих і, відповідно, мінус 16,546 і 16,546 дають в сумі 0. На попередніх уроках ми подивилися, як це працює, якщо у нас два протилежних числа йдуть в складі великого прикладу. Отже, і я вам рекомендувала завжди уважно на початку роздивлятися всі доданки, коли ми додаємо. Да? Якщо ми побачимо ці протилежні числа, то ми можемо розуміти, що це буде точно 0. Отже, не нехтуйте цією можливістю скористатися саме такою властивістю, що сума протилежних чисел дорівнює нулю, і, відповідно, набагато, можливо, десь набагато, десь просто спрощується приклад, да, і ви, звичайно, зменшуєте собі кількість дій. Так, ну і сьогодні, так як ми поговоримо про віднімання, я хочу, щоб ми пригадали разом з вами, що якщо у нас є, наприклад, приклад завдання 45 мінус 34 дорівнює 11, То зменшуваним ми називали з вами 45, від'ємник 34 і різниця 11. Це нам знадобиться далі, коли ми роздивимося правило, а як же віднімаються раціональні числа. Ось, ну і це буде один із п'яти випадків віднімання, це той, що ви вже знаєте, ну, це те, що ви робили, і ми вже з вами робили в п'ятому класі, і в шостому, але в більшості такі прості приклади були в початковій школі. Отже, якщо перше число більше, ніж те, яке ми віднімаємо від нього, звичайно, що це працює стандартно, так як ми вже і знаємо. Ось. Ну і як працює віднімання з різнознаковими числами, пропоную роздивитися на прикладі. От якщо ми, наприклад, візьмемо точку з координатою 4, зараз ви бачите, да, ось тут у нас позначена позиція, точка А з координатою 4, і запишемо, що нам потрібно відняти 7. Да? Традиційно ми навчилися вже віднімати 7 мінус 4. Ось, і на попередніх уроках ви задавали запитання, чи можна відняти, коли ми працювали з дробами, там, припустимо, у нас було, ну, 10 21 відняти 13 21 у нас було, і ви казали, що відняти не можна, да? А я говорила, що можна, це трохи згодом ми це роздивимося. І отже, дивимося, що ми робимо. Значить, якщо взяти геометричний зміст, тобто подумати, а що це означає на координатній прямій мінус 7, це означає, що точку з координатою 4 треба зменшити, координату цієї точки зменшити на 7. Якщо у нас іде мінус 7, це зменшити. Зменшити, це треба рухатися в лівий бік на 7 одиничних відрізків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І ми бачимо, що наша точка А потрапляє в точку Б, координата якої вже буде відповідно мінус 3. Тобто ми можемо записати, що 4 мінус 7 дорівнює мінус 3. А чому саме мінус 3? Я думаю, частина з вас інтуїтивно це відчуває, як це відбувається перехід через нуль, да, і ми опиняємося в зоні, де у нас розташовані від'ємні числа. Ось. Ну, але ж основна суть правила, яке подається у підручнику, вони говорять, що будь-яке віднімання можна замінити додаванням, тобто розписати як 4 мінус 7, ви бачите правіше, що це замінюється 4 плюс. Далі, значить, число значить, плюс, мінус ми міняємо на плюс, ось ми поміняли, і записуємо число протилежно до того, що було задано. Сімка протилежно до нього буде мінус 7. І отже, наш приклад розписується як 4 плюс мінус 7. На попередніх уроках я вам показувала наоборот, да, казала, що якщо у нас іде плюс-мінус, можна залишити просто мінус, віддається перевага саме мінусу. Тепер ви розумієте, чому. І отже, точку А ми переміщуємо на 7 одиниць вліво, маємо координату мінус 3. Тобто наше правило яке подається у підручнику, виглядає таким чином. Щоб відняти від одного числа друге, ви бачите, що тут такі ключові слова виділені іншим кольором, віднімання замінюється на додавання. Відняти, додати. Да? Щоб відняти від одного числа друге, потрібно до зменшуваного, це те число, яке стоїть на першому місці, додати число протилежне від'ємнику. Ще раз, якщо ми віднімаємо 45 мінус 34, ви бачите, жовтим кольором я виділила, що мінус ми міняємо на плюс, і залишається у нас число від'ємник 34. Ми бачимо, що воно стоїть ось тут без знаків. Нам потрібно записати число протилежне до нього. Не випадково ми повторили на початку уроку, які числа називаються протилежними. І отже, наш приклад перетворюється на такий, як 45 плюс мінус 34, а як виконується додавання, відповідно, ми вже з вами роздивилися. Знову ми пригадуємо, що це різнознакові числа, нам треба відняти їхні модулі і подивитися, розуміючи, що 45 по модулю більше, воно додатнє, отже, в результат у підсумку буде у нас додатній. Отже, ще раз прошу зупинити відео, переписати це правило собі в зошит. І все, що нам потрібно запам'ятати, що щоб відняти від одного числа друге, це якщо мова йдеться про раціональні числа, да, звичайно, що зрозуміло, що якщо у вас іде традиційний приклад 45 мінус 34, його розписувати не потрібно, ми віднімаємо його як зазвичай. Просто на цьому прикладі показується, як це правило працює. І от ну, із досвіду роботи хочу вам сказати, що не всі завжди розуміють, як працює це правило, да, вони плутаються. От, наприклад, ми беремо, якщо 6 мінус 4, ви бачите перший приклад, да, то плутають, що мінус це відноситься до числа 4, думають, а яке ж до нього протилежне і так далі, чи я поміняв плюс на мінус, чи не поміняв. Так от дивіться, взагалі по відніманню у нас може бути 5 випадків. Давайте їх уважно роздивимося і подумаємо, чи можливо на якихось випадках треба застосовувати це правило, а в якихось інших випадках, я вам зараз покажу, можна скористатися трохи в інший спосіб, простішими такими, ну, скажімо так, підказочками, які вам допоможуть простіше впоратися з цими завданнями. Значить, традиційне перший приклад 6 мінус 4, нічого замінювати не потрібно. Це те, що ми вже з вами вивчили і розуміємо, що якщо ми від більшого числа віднімаємо менше, це буде 2. Не треба розписувати по правилу, хоча якщо б ми розписали ось так, да, мінус ми поміняли на плюс, число протилежно до 4 – це мінус 4, і за нашим традиційним правилом ми бачимо, що У нас різнознакові числа, від більшого відняли менше, поставили знак більшого модуля, тобто це все працює. Але ще раз наголошую, що якщо ми маємо справу з звичайним прикладом, до якого ми звикли, не потрібно це правило застосовувати, ускладнювати собі життя, віднімаємо традиційним способом. Моя така рекомендація. Так, а тепер ми дивимося 4 мінус 6. Да? Значить, тут можливі два варіанти. Якщо ви розумієте, да, пригадуєте собі, уявляєте в голові координатний промінь, ви бачите, що тут відбувається перехід через 0, ну, тобто 4 у нас менше число, 6 більше. І, звичайно, що ми опинимося в лівому боці від нуля на координатному проміні, і це буде мінус 2. Але якщо ми спробуємо розписати за правилом, яке ми переглянули на попередньому слайді, у нас буде мінус, ми міняємо на плюс, число протилежне до 6 – це мінус 6. І отже, далі ми маємо різнознакові числа, 6 мінус 4 – це буде 2, мінус 6 по модулю більше, отже, результат у нас буде від'ємним. В цьому випадку у нас відбувається мінус 2. Тобто ви бачите фактично, що перший і другий випадок можна виконати без переходу на плюс, тобто не міняти. Якщо вам не зрозуміло, як відбувається за допомогою координатного променя, ви розписуєте ось так за правилом. Так, далі, наступний приклад. Мінус 4, мінус 6. Значить, у нас є, по суті, два від'ємних числа. Хто із вас бачить, да? І у відповіді ми будемо мати мінус 10. Ну, от якщо так взяти, так, не користуючись правилом. Ще раз, два мінуса нам говорять про те, що це стоять поруч два від'ємних числа. Ну, але наразі для того, щоб переконатися в цьому, давайте перевіримо, чи працює правило. Значить, в першому числі ми нічого не змінюємо, просто переписуємо, як воно є. Далі, віднімання. Перший мінус – це про те, що задається від'ємне число. Другий мінус нам говорить про те, що треба відняти. Отже, за правилом ми додаємо, тобто віднімання міняємо на додавання і записуємо число протилежне до 6, те, що стоїть після мінуса. Число протилежне до 6 – це буде у нас мінус 6, і ми маємо справу з вами з додаванням двох від'ємних чисел. Пригадуючи попередні уроки, правило додавання двох від'ємних чисел, ми бачимо, що це буде сума 6 плюс 4 – 10, і у підсумку маємо від'ємне число мінус 10. Ось так. Ну, знову таки, кому потрібно, ви можете робити це за правилом. Хто зрозумів, на початку я говорила, що по суті це задається два від'ємних числа, ось так, да, можна собі уявити, це буде мінус 10. Добре. Так, ну і от тепер в прикладах 4 і 5 вони фактично схожі, просто в першому випадку на першому місці у мене стоїть додатнє число 4, а в другому прикладі, він же п'ятий, да, я маю на увазі два залишившихся, стоїть від'ємне число. І у нас стоїть мінус, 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 мінус. І вже давно ви мені казали, що да, два мінуси дають плюс. От наразі прийшов той момент, коли ми дійсно можемо стверджувати, що два мінуси перетворюються на плюс, І фактично я можу переписати це як 4 плюс 6. А ви можете запитати, а чому це так? А давайте перевіримо, як працює знову-таки те правило, яке ми роздивились на попередньому уроці. Якщо ми зробимо це за правилом, значить мінус, да, це знак віднімання, перший мінус. Ми 4 міняємо мінус на плюс, і потім мені треба записати число протилежне, а оцей мінус в дужках нам якраз вказує, що задається від'ємне число. Так от, число протилежне до мінус 6, це буде 6. І ви бачите, що наш приклад перетворився, по суті, те, що ми і записали, 4 плюс 6. Щоб не пригадувати кожного разу, як же працює те правило, що на що поміняти, просто запам'ятали, що два мінуса всередині приклада нам дають плюс. 4 плюс 6 буде 10. Отже, не дивлячись на те, що в нас тут самі мінуси стоять, ви бачите, що в результаті число збільшується. Було 4, стало 10. Щодо прикладу 5, тут та сама історія. Єдине, що ми бачимо, на першому місці стоїть мінус 4, тому ми його переписуємо мінус 4. І далі оці два мінуса перетворюються на плюс, я записую мінус 4 плюс 6. Далі ми маємо справу з різнознаковими числами. В цьому випадку ми пригадуємо, що потрібно відняти від більшого по модулю менше по модулю, 6 мінус 4 – це буде 2. І так як число 6 було додатнє, а воно більше по модулю, результат у нас буде додатній. Ну, або можна було ще переставити, значить, що стосується останнього прикладу, можна було, я вже вам показувала цей прийом, переставити як 6 мінус 4, і маємо справу з нашим звичайним випадком, першим найпростішим, що ми від більшого віднімаємо менше. Отже, подивіться, як виглядав на початку приклад 5, да, стояло 3 мінуса, 2 мінуса всередині ми поміняли на плюс, потім можна переставити місцями 6 мінус 4, і це все дорівнює 2. Ось такі 5 випадків. Інших варіантів неможливо, тому ще раз давайте повторимо, швиденько проговоримо. Значить, якщо ми маємо справу з першим випадком, віднімаємо традиційно. Далі, другий, третій випадок можна зробити за правилом, можна за координатною прямою, хто розуміє, як це все працює. В прикладах 4 і 5 ми замінюємо два мінуси на плюс, і без правила, відповідно, яке ми роздивилися, віднімання, можна зробити це завдання. Ось таким чином. Ну і тепер давайте, відповідно, спробуємо застосувати отримані знання на практиці. На екрані ви бачите приклади. Так, прошу, будь ласка, хто може зробити їх усно, виконуєте усно, хто хоче записати, зупиняєте відео, записуєте і потім перевіряєте, а чи такі у вас відповіді вийшли на екрані. Отже, значить, це приклад, випадок 2, який ми тільки що роздивлялись на попередньому слайді. Тобто у нас перше стоїть число менше, і тут можна зробити за правилом. Да? Значить, ми мінус міняємо на плюс. Далі, відповідно, ми дивимося, що Друге число у нас буде в всіх трьох випадках, приклади всі аналогічні, правило одне й те саме. Міняємо на протилежне на мінус і, враховуючи той факт, що ми маємо справу з різнознаковими числами, по суті, потрібно відняти, і у всіх трьох випадках результат буде від'ємний за рахунок того, що у нас на другій позиції стоїть більше число по модулю. Да? Отже, якщо ми зробимо це завдання, то у нас виходить мінус 3. Ось таким чином. Далі, наступний випадок. Так само це завдання, цей випадок це 3 був на слайді у нас на попередньому. Можна краще зробити за правилом, для того, щоб не плутатись. Ну, але хто запам'ятав, ви пам'ятаєте, два від'ємних числа, як ми їх виконуємо, ці завдання. Значить, подивилися, ми додаємо числа по модулю, і результат буде від'ємний. Да? Отже, рахуємо, скільки буде, і прописуємо. Значить, це у нас буде мінус 38. Думаю, що ви вже додали усно, да? Це такий усний рахунок, тренуємося. Мінус 76 і, відповідно, у третьому прикладі мінус 33. Ось таким чином виконується віднімання. А по суті, ми перейшли до додавання у всіх трьох, у всіх шести прикладах. І подивіться ще раз, як це виконується. Перейшли, мінус поміняли на плюс, записали число протилежне до того, яке стоїть на другій позиції, від'ємник він називається, я нагадую, да? І ось таким чином виконується віднімання. Ви бачите, що в принципі нічого складного немає. Ну і оце тут у нас задаються два випадки, коли ми маємо справу з двома мінусами всередині. Тобто, по суті, ми можемо поміняти 36 плюс 15. Так, дивимося, що у нас виходить. Да? Значить, 36 плюс 15, рахуємо, скільки це буде. <clears throat> Дивимося, да? Значить, що тут у нас виходить? 51, да? Далі 49 плюс 21, це виходить 70, рахуємо, да, розминаємося. Так, 55 плюс 14, це буде 69. Далі в прикладах трьох наступних оці два мінуси нам дають плюс. Отже, у підсумку маємо, що мінус 46 плюс 25. І я вам казала, що можна поміняти, наприклад, місцями, да, переставити як пазли 25 мінус 46. Так, маємо справу з різнознаковими знаками, тому віднімаємо, це виходить у нас у всіх. Ну, будемо, тут якраз будемо дивитися, не можна сказати однозначно, чи це будуть завжди від'ємні числа, чи це додатні. Треба дивитися, яке число по модулю буде більше. В першому прикладі, ну, ці три завдання останні, у нас більше число по модулю від'ємне, тому результат буде від'ємне, мінус 21. Далі, в другому прикладі, наоборот, ви бачите, що 31 по модулю більше, воно додатнє. Отже, у підсумку будемо мати відповідь 2 і 54 мінус 65, знову число по модулю більше від'ємне, тому результат буде від'ємним і віднімаючи маємо мінус 11. Ось так. Значить, Наступні оці два випадки, які ми з вами роздивилися, вони були четвертий і п'ятий на слайді. Два мінуси всередині міняємо на плюс і в залежності від ситуації вже відповідно розв'язуємо ці завдання. Так, це були приклади з нашої презентації. В принципі, всі 5 варіантів уже віднімання ми роздивилися. І для того, щоб закріпити, давайте спробуємо переглянути декілька прикладів з підручника, які подаються у вас в параграфі 41, якщо ви працюєте за підручником Олександра Істера «Математика 6». Отже, 1089. Давайте пропишемо ці всі завдання для того, щоб переглянути, як застосувати отримані знання тільки що на практиці, тому що тут у вас уже всі приклади намішані в одному номері, вам не розказують, а деякі правила треба застосувати, ми маємо їх пригадати самостійно. Отже, в першому завданні мінус 8,2, мінус 5,7. Ми бачимо, що всередині у нас плюс, ну, два мінуса немає, стоїть два від'ємних числа, нагадую, але хто цього не пригадає, то ми перше число переписуємо, друге за правилом, це випадок 3 у нас, здається, був, да, на слайді, значить мінус ми міняємо на плюс, мінус міняємо, або другий, здається, мінус міняємо на плюс і записуємо число протилежно до 5,7. Це буде мінус 5,7. Маємо справу з двома від'ємними числами і, додаючи усно, ми маємо, що це буде 13,9 зі знаком мінус, бо мали справу з двома від'ємними числами. Так, в прикладі 2 дивимося. Ну, тут якраз нам, до речі, дали всі чотири випадки, які ми роздивилися. І так, 14 мінус 21,5. Знову завдання, в якому треба застосувати правило. 14 переписали, мінус поміняли на плюс і взяли число протилежно до 21,5. Маємо справу з різнознаковими числами. Так, і треба віднімати. Деякі з вас ще наразі неправильно віднімають, тому зараз покажу, як потрібно це зробити. 14 – це ціла частина, тому записуємо ось таким чином. Не рівняємо по правому краю 14, да, а саме ціла частинка під цілою частинкою, поставили кому, дописали 0. Далі 1 не віднімається, взяли сюди, виходить 7 і 1 мінус 1 – 0. Отже, 7,5. І так як у нас число більше по модулю було від'ємне, результат від'ємний. Дивимося далі, приклад 3. Ось тут у нас вже почнуть працювати, ви бачите, йде мінус, мінус 17. Наш мінус-мінус перетворюється на плюс, отже, буде мінус 9 плюс 17. Знову маємо справу з додаванням різнознакових чисел. В цьому випадку ми будемо віднімати 17 мінус 9, або можна переставити ось так, да, традиційним способом, і віднявши, отримаємо результат 8. Так, і останнє завдання, знову таки, Зовсім інший випадок, якого ще не було, мінус-мінус. В цьому завданні знову два мінуси перетворюються на плюс і маємо справу з додаванням 19 плюс 13,1. І правіше нагадую, як це виконується. Записую 13,1, 19 – це ціла частина, тому підписуємо під цілою частиною, 9 плюс 3 – це 2, і виходить 32,1. Ось таким чином. Якщо не встигаєте, а записуєте в зошиті завдання, зупиняєте відео, дописуєте, і ми рухаємося далі, подивимося ще два номери саме на додавання, і в яке перетворюється наше віднімання, по суті. Да? Отже, ще раз, хто не встигає, зупиняєте відео, дописуєте, а ми рухаємося далі і роздивляємося наступне завдання. Так. Переглянемо, що нам пропонують у підручнику цікавого. Ну, зрозуміло, що сьогодні перший урок, ми таких складних завдань робити не будемо. Ну, от для усного рахунку вам пропонують виконати такі завдання. Ось, деякі з вас можуть це зробити усно, а для деяких я все ж таки розпишу, да, як працюють правила, тому що не всі на першому етапі зразу можуть це сказати. От 0 мінус 8, раніше ми говорили, що відняти таке завдання виконати не можемо, але тепер, коли ми вже познайомилися з координатним променем лівіше від нуля і розуміємо, що в нас є від'ємні числа, ми точно розуміємо, що це буде 0. За правилом мінус ми міняємо на плюс, беремо від'ємне, протилежне число, це від'ємне, і у відповіді маємо мінус 8. Так, в прикладі 2, ну, я вже розписувати не буду, думаю, що ви здогадалися, що це буде мінус 2, бо ми 2 плюс, ну, або давайте так, 2 плюс мінус 4, два різнознакових числа відняли. Так, мінус 2, мінус 3, ну, давайте третє розпишу. Мінус 2, мінус 3 міняємо, да, мінус на плюс, пишемо в дужках протилежне число і у підсумку маємо мінус 5. Далі, ну ось тут ми зробимо усно, це у нас перетворюється, наприклад, мінус 2 плюс 5, це буде 3 або 5 мінус 2. Да? Далі так само можна зробити приклад 5 усно, 7 мінус мінус 1 – це 7 плюс 1 дорівнює 8. І в останньому прикладі це буде мінус 5 плюс 5. Наш улюблений приклад. Так, на початку ми повторили, що сума протилежних чисел дає нам 0. Ось такі усні завдання. Ви можете їх, ну, повторювати декілька разів для того, щоб розібратися. Вони дійсно тренують ваші навички працювати з різнознаковими числами, а саме віднімати їх. Так, і наостанок роздивимося Останнє завдання 1092. Ви можете зупинити це відео, виконати всі 8 завдань і перевірити, чи так у вас вийшло, чи ні. Ось, ну а я наразі для всіх коментую, як же працюють наші правила. Отже, дивимося, завдання 1. 7 мінус 13 ми розписуємо, як до мінуса беремо плюс, протилежне до 13, це буде мінус 13. Різнознакові числа, нам треба їх відняти, і у підсумку виходить число від'ємне, бо число мінус 13 було у нас по модулю більше. Виходить мінус 6. <clears throat> Завдання 2, мінус 5, <clears throat> мінус 3. Це два числа у нас від'ємних, ну або якщо за правилом, це буде мінус 5, мінус міняємо на плюс, беремо число протилежне до 3, мінус 3, виходить мінус 8. Так, завдання 3 особливо коментувати не буду, бо це наш улюблений на майбутнє буде приклад, два мінуси нам дають плюс, і отже виходить 20, 13 плюс 7. Далі в прикладі 4 та сама історія практично на першому етапі. Так, я вже сразу записала плюс, ну давайте сразу запишу плюс уже. <clears throat> У нас вийшли два різнознакових числа, мінус 12 плюс 5, це буде мінус 7, без коментарів, вже декілька разів сьогодні повторювали. 0 мінус 12 ми 0 додаємо число протилежне мінус 12 і у підсумку маємо мінус 12. Так, далі беремо шостий приклад, мінус 5. Я сразу записую, да, мінус 5 це буде плюс 9, два мінуса нам дають, або 9 мінус 5, якщо переставити, це буде 4. В прикладі 7 у нас виходить 0 плюс 18, це буде 18. І в прикладі 8, мінус 8 традиційно нам завершують одним і тим самим правилом, плюс 8 дорівнює 0. Так, хто зупиняв відео, можете перевірити, чи так у вас, чи не так, коли ви розв'язали самостійно в зошиті. І на сьогодні ми будемо завершувати. На наступному році роздивимося вже більш цікаві завдання, які в собі утримують оці правила віднімання. Але наразі, коли будете виконувати домашнє завдання, прошу ще раз дуже чітко для себе розписати оці всі п'ять випадків, які ми роздивилися сьогодні на уроці, і саме для себе визначитися, в якому із яких випадків ви будете користуватися або традиційним правилом, яке ми з вами роздивились для всіх їх, або ті ну, такі окремі можливості, якими можна скористатися для того, щоб розібратися з відніманням. На сьогодні все. До наступного уроку.